Звичайно, особливим це свято стало для випускників. Хвилювання, посмішки та приховані сльози, адже це їх останній перший дзвінок в рідній школі. Також цього дня класи наповнилися новими допитливими оченятами першокласників. Під час святкової лінійки першачків зачарував патріотичний танець старшокласників.
Хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
На свято завітав Михайло Кривошеєв, помічник народного депутата Київоблради Миколи Фурдичка, привітав школярів та вручив подарунок від депутата – п'ятнадцять нових парт для першокласників.
Хочу побажати нашим учням легкості в здобуванні знань, приємних вражень і справжніх друзів. Вчителям витримки, а головне – гарного фінансового забезпечення. Батькам бажаю наснаги, витримки, терпіння і розуміння. Вітаю всіх зі святом і бажаю всім нам, щоб невдовзі ми всі разом дружно зажили в багатій, квітучій країні. І я свято вірю, що так воно і буде. Зі святом! Дякую!
Свято продовжилося в класах школи. На першому уроці кожен вчитель закликав учнів ще більше любити батьківщину. У першокласників, звичайно, не обійшлося без солодощів та подарунків. Та не секрет, що в цьому році в школах України стартує проект «Нова школа». Його названо революційним. Над ним довго працювали вчителі, батьки та фахівці Міносвіти. Ми вирішили дізнатися, як втілюватиметься проект в школах нашого району.
В українській мові в початковій школі знято роботу за схемами, посилено практичне ознайомлення з реченням, осучаснено перелік словникових слів, зроблено акцент на розвиток усного мовлення, а не на побудову речень за схемами. У програмах з математики в першому-другому класі знято вимоги щодо знання на пам'ять таблиць додавання і віднімання в межах десять та двадцять. В програмі початкового навчання з літературного читання вилучено неактуальних радянських авторів. Вчителі початкових класів мають право самостійно визначати кількість годин на вивчення кожної теми.
Отже, за новими правилами червона ручка вчителя змінюється на зелену.
І замість акцентувати увагу учня на його помилках, вчитель фокусуватиметься на його кращих роботах, обводячи їх кружечком. Читання більше не перевірятимуть на швидкість, а табличку множення не вчитимуть на пам'ять, а вчитимуть її розуміти. Також оцінки тепер стають конфіденційною інформацією, яка стосується учня, вчителя та батьків.